Дякуємо, що завітали до нашого ефіру. Скажіть, будь ласка, перше найважливіше питання зараз багатьох турбує українців. Чи готова Україна до нового опалювального сезону дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого років?
Доброго дня, дякую за запрошення. Розумієте, це питання, воно неоднозначне, воно не має прямої відповіді так чи ні. Тому що якщо ми скажемо, що Україна готова до опалювального сезону, то як тоді відноситись до а, тих заяв наших можновладців, які заявляють про а, можливе відключення електроенергії взимку там, на шість-вісім годин? Як ми можемо бути готові до опалювального сезону, а, при тому, що ми аварійно одинадцять днів з тридцяти в серпні брали електроенергію, я підкреслю, аварійно, а не планово брали імпортну електроенергію за кордоном. Яка ж це може бути готовність? З іншої сторони, війна вносить свої корективи в підготовку до опалювального сезону. І вона встановлює інші, інші підходи, скажімо так, до підготовки до опалювального сезону. Тому я б сказав, що Україна готувалась до опалювального сезону, але було величезна купа проблем, при тому не тільки пов'язаних з війною, а і а, з, з державною системою управління, з управлінням на містах. Ну, наприклад, підприємство «Центренерго» стратегічно важливе підприємство, яке на сьогодні має, а, повинно забезпечувати постачання електроенергії, а вони мають тільки борги величезні, там мільярди гривень, вони мають ноль тонн запасів вугілля на складах, і при цьому, ну, от яка ж це підготовка до опалювального сезону. Тому а, в деяких галузях енергетики ми дійсно більш-менш провели нормальну підготовку, але в багатьох є величезні проблеми, які нам скажуться а, на, якраз під час опалювального сезону.
А якщо ми розглядаємо в цілому, так, теплоелектростанції, в них достатньо вугілля та газу на опалювальний сезон?
А щодо вугілля. Вугілля на запаси на теплових електростанціях нуль на перше липня. Наскільки я знаю, там на перше вересня також запасів вугілля там було практично мізер. Да, там якісь невеликі запаси, але вони навіть не покривають там одного-двох днів виробництва електроенергії. Тому з запасами вугілля у нас є величезні проблеми. А ДТЕК заявив, що так, вугілля у нас буде, ми привеземо, але а, потрібно зрозуміти, для кого вони привезуть. ДТЕК, заяви ДТЕКа були, що вони привезуть двісті тисяч тонн вугілля. Ну окей, в принципі, нормальна цифра, адекватна для проходження опалювального сезону, хоча б його якоїсь частини. Але для кого привезе? Для себе привезе ДТЕК чи для Центренерго? Тут мені не зрозуміло, і ми не знаємо достеменно нормальної інформації. Щодо газу. По газу ситуація трошки цікавіша. Ну, є декілька заяв а, НАК «Нафтогазу Україна», в якому вони заявляли, що в нас там є чотирнадцять мільярдів кубометрів газу. А, і друге, що ми пройдемо перше, перше пройдемо опалювальний сезон без закупівлі іноземного газу. Ну, я хочу сказати, це неправда, тому що буквально за п'ять-десять хвилин, заходячи в інтернет і заходячи на сайт О Г Т С У, можна побачити кількість імпортованого газу, яка в нас знаходиться на зберіганні. Це на сьогодні, якщо не помиляюсь, два і три мільярда кубів. Тому все ж таки газ у нас закачаний іноземний, два і три мільярда з цих чотирнадцяти мільярдів кубометрів газу. Чи вистачить нам цього газу? Знову питання а, складніше, ніж так чи ні. Навіть розрахунково ми вклад, а, навряд чи зможемо це зробити. Хоча математика більш-менш точна наука. Чому? Тому що якщо ми беремо а, минулий опалювальний сезон таким, як, а, ну, прогнозуємо, що минулий опалювальний сезон буде, а, нинішній опалювальний сезон буде такий же, як і минулий, то в цьому, то тоді ми, в принципі, можемо пройти опалювальний сезон а, з наявних у нас а, запасів газу в газосховищі. Якщо температура на вулиці більше тижня буде триматись мінус десять і нижче, то газу нам, в принципі, не вистачить, і нас очікують тоді відключення газу на довготривалі періоди по різним областям, де ми точно будемо економити газ і будемо а, якраз, ну, шукати можливості а, економії, прямої економії, для того, щоб якось хоча б прожити а, цей опалювальний сезон і а, не створити повний блекаут, тобто повне відключення електроенергії по всій країні.
А от таке питання. Які області в Україні, ми зараз не розглядаємо прифронтові області, так, найгірше підготовлені до опалювального сезону? І чому?
Ну, я б не казав найгірше, я б казав би, які області а, будуть мати проблеми з проходженням опалювального сезону.
Проблеми.
В першу чергу це області а, Київська, Львівська і Одеська. З чим це пов'язано?
Мгм.
А, по-перше, це пов'язано з генерацією. Наприклад, в Одесі взагалі немає генерації електроенергії. Вона сто відсотків повинна шукати електроенергію, а в інших областях або в інших країнах. Як от влітку ми брали електроенергію взимку і навесні, а зачасту Одеська область брала електроенергію з Румунії. В принципі, це от така історія. Ми поставляли Румунію, на Румунію ми поставляли електроенергію через Чернівецьку область, а вона нам поверталась через Одеську область. Але це пов'язано не тільки з генерацією. Потрібно розуміти, що в цих областях а, мережа, енергетичні мережі, вони вже давно не витримують того навантаження, яке є, яке є в цих областях. Що це означає? Це означає, що о, збільшується кількість споживачів за рахунок, в першу чергу, нових е, будівництв. В першу чергу це і приватне будівництво, і бізнес-центри. Тобто навантаження збільшується в рази, а капітальні ремонти або розширення мереж в цих областях практично не проводиться. Тому що ну, не хочуть наші приватні власники обленерго вкладати додаткові кошти, а вони просто користуються тими мережами, які їм достали з часів Радянського Союзу. Тому і виходить у нас, що по факту, а, вроді би як є обленерго, і, і вроді би є і трансформаторні підстанції, але вони просто фізично не витримують а, такого навантаження, вони горять, а, вибухають ці трансформаторні підстанції час від часу, а, на них пожежі виникають, і тому а, ми будемо мати, ну, я більш ніж впевнений, що ми будемо матимемо величезні проблеми а, в цих областях з проходженням опалювального сезону в першу чергу.
Повномасштабна війна вже триває понад півтора роки. Якщо ми порівняємо опалювальний сезон минулого року, так і нині, як влада в цілому підготувалася? Наприклад, в цьому році краще чи ні?
Як влада підготувалась? Ну, неможливо сказати влада, знаєте, тому що у нас є окремі підприємці, які більш-менш готуються, які там зробили собі запаси обладнання всі, а є деякі, які взагалі не підготувалися. Центренерго, ще раз повертаємось до роботи Центренерго, це державна компанія. Але фактично вони не підготувалися. Чи підготувалась у нас, наприклад, Енергоатом до проходження опалювального сезону? Так вони зробили капітальний ремонт. Ми можемо це сказати, що капітальні ремонти вони зробили. Але при цьому розікрадено було а, сотні мільйонів, якщо не мільярди гривень на закупівлях на Енергоатом. Чи можемо ми вважати це нормальною підготовкою до опалювального сезону, коли під час підготовки до опалювального сезону було розікрадено мільярди гривень на тому ж Енергоатом?
Ну, от потім і відповідь на питання моє. То ж саме Укренерго. Укренерго, вроді би, як зробили, а, зробили капітальні ремонти, все в порядку у них. Ну, вроді би як, завезли обладнання. Але при цьому вони співробітничають з компанією, яка належить росіянину, який особисто отримав, якщо не помиляюсь, орден за заслуги від рук а, Володимира Путіна, а, президента з країни-агресора, який а, приймав участь в будівництві а, засекреченої бази в Новоросійську, який готував Росію до Олімпійських ігор. От вам і питання, чи, чи можна вважати це підготовку до опалювального сезону, коли росіяни напряму приймають участь в, в, в капітальних ремонтах на Укренерго? І таких питань дуже і дуже багато якраз до, до енергетичного сектору, так само до Енергоатому. Нам Сполучені Штати Америки передали спеціальну установку, яка коштує величезні кошти для того, щоб ми могли на випадку там влучань в обладнання там замістити його, там, там величезна установка на сто двадцять мегаватт. Так от ми її півроку везли, самоліт, там літаком везли, все інше. Потім проєкт ще не розробили, тільки почали. І ця установка включиться тільки в двадцять четвертому році навесні, можливо. Так хіба це можна вважати підготовкою до опалювального сезону? Тому проблем енергетичного сектору більш ніж достатньо. О, і я можу сказати, що о, в цій ситуації, ну, ми повинні бути а, також розуміти, що о, російською спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих.
Пане Олеже, а якщо ми розглядаємо стратегічну інфраструктуру, так, різні підприємства, може, можливо, навіть і приватні, так, а наскільки вони підготувалися м, до цієї зими? Ну, ми розуміємо, що ми не можемо апелювати там конкретними цифрами, але приблизне співвідношення у відсотковому плані, яке воно?
Ви запитуєте щодо держави. Я вам відповідаю, абсолютно різні заяви ми могли почути в публічному секторі. Голова ен ка ер е ка пе Ущаповський заявив, що український енергетичний сектор готовий на один цілих сім десятих відсотка. Ну, от можете представити, що у нас фактично не готова один цілих сім десятих відсотка. Ну, от така була заява. Потім була заява Лани Зеркаль, яка каже, типу, Укренерго там готова на вісімдесят чи на дев'яносто відсотків, хтось там ще щось готовий. А от наші теплові станції, то він на тридцять відсотків. Напевно, що вона вроді як була радником міністра енергетики. Потім, до речі, Міністерство енергетики опублікувало інформацію, що вона не є радником, але вона зробила таку заяву. І таких заяв дуже багато, тому говорити про відсотки, ну, на які, на яку інформацію мені от, а, в діалогі з вами, в, а, ну, в цьому ефірі, на які мені посилатися а, дані. От дані можна назвати цифру Щаповська, але я також думаю, що це, ну, не зовсім правильна інформація. Один, ну і останнє, давайте, остання інформація, знову ж, а, знову ж повертаємось до заяв ен ка ер е ка пе. Вони заявили, що а, компанія «Центренерго» взагалі не подала інформацію щодо проведених капітальних ремонтів а, генерації, тобто обладнання, яке виробляє електроенергію. Тобто взагалі не подали інформацію. І виходячи з цього, а, вони кажуть, ми будемо проводити а, додаткову перевірку а, «Центренерго». І виходячи з цього, давайте просто а, от уявимо ситуацію. Якщо вони не подавали інформацію щодо готовності теплових електростанцій до опалювального сезону, то яка тоді в них а, відсоток, який тоді в них відсоток підготовки до опалювального сезону? нуль, десять, двадцять? Ну, ми розуміємо, що це а,
Пане, пане Олеже, зважаючи на всі ці обставини, так, чи чекати українцям а, відключення електроенергії, так, планової, з початком опалювального сезону, тобто а, вже середини жовтня?
ну, середини жовтня я не думаю, що потрібно чекати відключення е, електроенергії, а, тому що є останні заяви Енергоатома щодо а, закінчення ремонтів повністю всіх енергоблоків, і зараз в мережі до більш ніж достатньо електроенергії. Але при цьому відключення електроенергії можуть бути. Вони будуть пов'язані не, скажімо так, не з відсутністю електроенергії, а з влучанням російських ракет, генерації російських ракет в лінії електропередач. До речі, якщо в минулому році росіяни били тільки по генерації, по підстанціям, то на сьогодні вони почали бити вже і по лініям електропередач високовольтним. Тому потрібно також це очікувати. А як показало останній, останній обстріл російськими ракетами, а вони почали вже перший обстріл цього, цього, скажімо так, цієї восени, якраз був по енергосектору. Тому відключення можуть бути в найближчий період, але вони будуть пов'язані з влучанням в енергоструктуру. Чи потрібно очікувати а, відключення електроенергії взимку? Ну, взагалі, в осінньо-зимовий період. Так, однозначно відключення будуть. Ми повинні бути до цього готові. Відключення будуть у всіх або більшості областей. А, у нас немає практично так областей, яка може самостійно пройти опалювальний сезон без відключень. Ну, якщо там будуть там
Щодо відключень, так, щодо відключення, що в минулому році було дуже багато проблем і конфліктів між мешканцями, наприклад, містечок, сіл або великих міст, що в одних районах відбувається відключення, в інших не відбувається.
Зрозуміло?
Тобто, ем, ну, не було такого коефіцієнту рівності, так? Як в цьому році? Чи підготувалося взагалі керівництво, влада в цілому, так, електросистема до планових і ем, таких, знаєте, вірних відключень, чи ні?
Ну, давайте перше. Не буває рівної системи відключення електроенергії. Якщо російська ракета влучила в трансформаторну підстанцію, яка знаходиться а, в тій чи іншій області, то це не означає, що а, комусь ми можемо залишити електроенергію, кому ні, тому що вирубається відразу а, пів області, да, тому що у нас так, так створено. І потрібен деякий час на перепідключити а, постачання електроенергії з одної чи іншої сторони. Тому тут, ну, питання, ну, що виглядає це так. Якщо казати за, е, як ви кажете, як будуть взагалі відключення, вони будуть абсолютно різні в кожній області. Це пов'язано знову ж з генерацією. Я вже говорив про Одеську область, в якій взагалі немає генерації. Тому там будуть проблеми з постачанням електроенергії з інших областей, і росіяни будуть це робити для того, щоб повністю відключити електроенергію. Тому рівності не потрібно навіть очікувати. Буде так, що в якій області буде електроенергія, а в якійсь не буде. У нас до війни проблем а з енергетикою було більше, ніж достатньо. Більше. І у нас були величезні проблеми з відключенням а, по багатьом областях і до війни. А зараз ця ситуація набагато ще усугубилась і а, проблем стало ще більше.
Пане Олеже, дякуємо вам за цікаве інтерв'ю. Надіємося, що зима буде теплою і ми, знаєте, дуже впевнено пройдемо всі ці випробування. Дякуємо вам за інтерв'ю.
Дякую вам за запрошення.